Ну і якраз по таких гарячих слідах будемо дізнаватися детальніше про те, як пройшов у Вашингтоні ось цей масштабний військовий парад з нагоди двохсот п'ятдесятиріччя американської армії. Він став першим за понад три десятиліття і якимось дивом збігся з сімдесятидев'ятиріччям президента Дональда Трампа. Як це було, бачила журналістка Уляна Бойчук. Вона з нами на зв'язку зі Сполучених Штатів Америки. Уляно, дуже дякую, що доєдналися. Не знаю, вам, напевно, казати доброго вечора чи доброї ночі, враховуючи різницю в часі. Розкажіть, будь ласка, як все проходило?
Я сама інколи дивуюся, як мені вітатися, насправді, бо в мене вже дуже пізня ніч, у мене друга ночі, але я з радістю долучилась до ефіру для того, аби розповісти, що відбувалося. Я працювала тут у Вашингтоні весь день. Я працювала як і е, по той бік, тобто по, по бік, де, відбув, де, де не було параду і де був парад. Що я маю на увазі? Е, були люди, які ходили на парад, які дуже задоволені були парадом, які вважали, що вони вітають американську армію з днем народження, адже саме е, так презентувався парад, але й були люди тут навіть у Вашингтоні також, які виходили на протести і виступали проти цього параду і вважали його не недоцільним у цей момент. Але тут зазначу, що у Вашингтоні протестантів було мало, бо основні протести відбувалися в інших містах Сполучених Штатів. А що відбувалося в Вашингтоні? Зараз на своїх екранах ви можете бачити. Власне, це такий е, був парад військовий, так, парад військової техніки. Військові пройшлися основною вулицею Вашингтона, який є столицею Америки. І, звісно, е, виступив також і Дональд Трамп до народу. Він його представив віце-президент Сполучених Штатів, і віце-президент з дуже такою е, пошаною е, представив президента після параду. Тобто спочатку відбулася оця, оцей марш, хода військових, техніки, літаки про, політали над, в небі над Вашингтоном. А після цього до нації звернувся Дональд Трамп, який е, згадав всіх героїв, ну не всіх, а основних таких героїв американської армії, згадав і Golden Star Family, так називають тут в Америці сім'ї американців, які загинули в бойових діях. Він відзначив і їх, і також не відбулося і без політичних лозунгів. Дональд Трамп сказав е, під час своєї промови, промови е, слоган і фразу «Fight, fight, fight», боротися, боротися, боротися. І, власне, це було таке від, від, відгук на його, власне, цю фразу, коли на нього було вчинено напад минулого року літом. Він теж тоді сказав ці три слова «fight, fight, fight». І, власне, це було такий відголос. Зараз ви можете бачити на екранах, як це все відбувалося, кінна поліція, кінні військові Звичайні військові ходили одною із основних вулиць Вашингтона. Це все коштувало американському народу щонайменше сорок п'ять мільйонів доларів. Це було таке дороге дійство, і воно відбувало просто так склалися обставини, що це День американської армії, що це День прапора в Америці, і що це день народження Дональда Трампа. Цікаво, я коли була в натовпі людей і спілкувалася з людьми, люди по-різному реагували на це свято. Багато хто говорив переважно про те, що він тут е, на параді для того, аби підтримати військових і святкує день народження армії. Однак були люди, які, е, бу, які були і підтримували, власне, Дональда Трампа, підтримували день е, прапора оцього. Е, це, це основна, звісно, е, причина, чому також зібралися саме, саме в цей день, що це день Україн... день американського прапора, не українського, так, американського. Я поспілкувалася з людьми, давайте почуємо, що сказали люди.
О, це було добре. Ми щасливі, що мали змогу його відвідати та побачити парад.
We celebrate our military, and uh, because they are there and do what they do, the people who don't necessarily agree with us can protest, and that's okay.
Ми святкуємо нашу армію, тому що вони тут і роблять те, що мають робити, і люди, які з нами не погоджують, можуть протестувати. Це ок.
Я тут насолоджуюсь незалежністю нашої країни, і це велика честь мати можливість бути тут. Яка ваша думка щодо протестів, які проходять в країні? Я не погоджуюсь з протестами.
Я тут через День прапора.
American people is overwhelming the presence over here.
Ми святкуємо нашу культуру та нашу історію армії.
Celebrating our culture and our history for the Army. So it's, uh, it's the Army's uh, parade.
Тож це армійський парад, присвячений двісті п'ятдесятиріччю нашої армії.
So we're, we're celebrating two hundred fifty years.
Чому це важливо?
Ви святкуєте свій день народження.
Do you celebrate your birthday?
Звичайно.
There you go.
Ось так, це день народження.
It's our birthday.
А що ви думаєте про протести, які зараз відбуваються в країні?
So, hey, Americans have their First Amendment right to protest as long as they protest peaceful.
Американці мають право на протести, і доки вони мирні, це дуже по-американськи робити, так я не погоджуюсь з протестами.
That's, that's the American thing to do. So thank you.
Якщо говорити про протести, які відбувалися в країні одночасно в цей, в цей же ж день, то щонайменше дві тисячі міст долучилися до цих протестів. Це були такі великі масові протести, які е, були тут у Вашингтоні під лозунгом «No Kings», ні королям, кор, королю і королям. Але коли я спілкувалася з людьми тут у Вашингтоні, то люди говорили, що «Yes, King», тобто та королю. Але важливо сказати, що сам Вашингтон – це місто демократичне, і люди, які проживають щодня і живуть і працюють у Вашингтоні, вони демократи за своєю природою, а ті люди, які були на параді, це були люди, які приїхали з різних штатів, принаймні ті, з якими я спілкувалася, і вони, власне, брали участь у параді. Багато американських ЗМІ повідомляють, що масовість параду не була такою масовою. От я буквально перед включенням переглянула, про що пишуть переважно демократичні, звісно, медіа, але вони повідомляють, що людей було не так багато. Від себе скажу, що я е, трішки пізніше долучилася до параду, і я не мала можливість бути на самому-самому початку, коли було дуже багато е, техніки, тому що була велика черга, аби потрапити, власне, на місце, де відбувався цей парад. Але вже потім люди почали розходитися, і люди розходилися, і кожен із людей е, говорив е, ю ес ей, ю ес ей, ю ес ей, були такі лозунги, кричали люди. Е, ще від себе я би хотіла додати, що виглядало трошки дивно для мене, як для українки, бути на параді, бачити оцей парад військової техніки в момент, коли в моїй країні війна, і дуже знаково, що е, зараз у Вашингтоні проходить фестиваль документального кіна, і якраз сьогодні перед парадом показували фільм Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки», і е, такі дуже-дуже такі відчуття м, контрасту, я би так сказала, тому що мені було дуже дивно, коли люди говорили про те, про свободу, незалежність тоді, коли е, в країні, е, одній з найбільших країн Європи, війна. Е, слово студії, студія вам слово.